Війна у нас почалась двадцять четвертого февраля дві тисячі двадцять другого року. Пограничне у нас е, село, сразу ночі у нас вже були рашисти. В дев'ять утра у нас вже світла не було. Без електричества життя немає. Е, газовий котел не робить, холодильник не робить, е, стиральна машина не працює, все заглухло. І ми стали жити, це вам не передати, от е, як первобитні люди. <laughs> Стирали вручну, воду носили від сусіда. Ну, в общем, жизнь прекратилась. Просто треба було виживати. Всі виживали. Літом ще не так, е, довгий день і нічого. Но коли в февралі почалась війна, і тут е, от всі сусіди бігли до нас е, на ніч, і ми всі тут сиділи, тут у нас ще один стіл. Значить, е, у нас було два фонаря великих від е, світа. От тими ми пользувались. Но це все, як вам сказати, це пережити можна день, два. А коли ти вже дев'ять місяців, не маєш новин, немає світла, е, телевізор не робить, радіо е, поламалось. Е, Ну, я вам не передам. Мені кажеться, що навіть без газу легше б нам було, чим без світла. Знаєте, як е, життя тобі привезли. <laughs> Включили генератор, вода у нас тепер в крані є, газовий котел робить, машинку стирати е, не, не включалась вона, не хватало, може. Ну, сусід знайшов малютку, то ще совєтських времен, мабуть. От ми по очереді, він мені машинку давав, ми йому світ давали, стирали тут все. <laughs> В общем, ну, як, життя налажується, називається. Нам ще балон газовий привезли тоді, і взагалі стало комфортно. Ну, а без нього просто життя немає. Коли світла немає, це просто невозможно. Навіть зараз виключили світло, а вода, вод, у нас там щось не робить, реле, води немає. Включив генератор, води накачав. Ну.